Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні двадцять шосте листопада двадцять четвертого року, собачий голод, а ми будемо сіяти моркву під зиму. І далі у відео я вам розповім тонкощі, нюанси, а також лайфхаки, щоб разом з вами виростити гарний врожай. Питання перше на повістці дня – це ж які сорти чи гібриди обрати для посіву під зиму. Хочу зразу вам надати відповіді, що спеціальних сортів чи гібридів озимої моркви не існує. Ви можете обрати любі сорти чи гібриди для посіву, чи то ранні, чи то середні, чи то пізні. Але ж потрібно розуміти, що під зиму ми вирощуємо ту продукцію, яку ми будемо вживати ранньо у свіжому вигляді. Простими словами, ми будемо сіяти моркву для того, щоб отримати ранню продукцію або ж поїсти ранню моркву. А я для себе не бачу смислу висаджувати позні сорти, так як вони не будуть йти на зберігання. Якщо ви хочете посіяти моркву для зберігання, краще це робити весною. Чому? Так як ми сіємо під зиму моркву і отримаємо врожаї на два-три тижні раніше, ніж посіви весною. Яка ж норма висіву моркву буде під зиму? Для того, щоб посіяти моркву під зиму, вам потрібно загущати ваші посіви на двадцять-тридцять, а то й п'ятдесят відсотків. Чому? Так як є ризик вимокання та вимерзання. А, і зараз ми підходимо до третього, найскладнішого і найголовнішого питання, коли ж саме сіяти моркву під зиму. Чіткої дати або ж місяця, коли саме її сіяти, немає. Ми рекомендуємо це робити, коли стовпчик термометра вже знижується до температури від плюс двох до мінус двох градусів по Цельсію. Тобто ми будемо вже висівати нашу моркву в мерзлу землю. Тобто ми висіваємо моркву, коли вже наступають постійні, а, холода. І для чого ми це робимо? Для того, щоб не було у нас ризику проростання нашого насіння, і при настанні морозів вона може просто вимерзнути. То ми це будемо робити вже висівати в мерзлу землю. Приблизно це припадає десь на кінець листопада, але ж в різних регіонах це може бути по-різному. Категорично не рекомендую висівати моркву під зиму на кислих ґрунтах. Але ж, якщо вам сильно хочеться, то ви можете зробити наступним чином. Заздалегідь готуєте свою грядку і вносите туди вапнякові розкислювачі. В агромагазинах їх дуже багато. Далі у відео Ірина покаже, як сіяти моркву, в який ґрунт її сіяти і деякі тонкощі, як правильно її висівати.
Вітаю! Мене звати Ірина і зараз я вам покажу, як сіяти моркву під зиму правильно. Перше, що потрібно зробити, це заздалегідь підготувати рядки. Глибина рядків має бути приблизно три сантиметри.
Землю з рядків ми попередньо зібрали у відро, для того, щоб наша земля не промерзла. Це відро ви можете поставити в якесь господарське приміщення, чи то сарай, чи якесь інше, яке ви маєте, для того, щоб вона не замерзла і для того, щоб коли ми засипаємо моркву, вона була рихла, пухка і не волога. І ще раз хочу наголосити на тому, що в процесі посіву моркви під зиму квапитись не варто. Краще її посіяти вже майже в мерзлу землю, так як якщо ви посієте її занадто рано, вона у вас може прорости і потім вимерзнути. Тобто, коли ви сієте насіння в мерзлу землю, насіння проходить природню стратифікацію. Для себе ми обрали такі топові ранні гібриди моркви, як Абако F один та Лагуна F один. Почнемо з Абако F один. Тут в упаковці чотириста насінин, і цієї кількості насіння вистачає для посіву на три метри квадратних. Але так як для зимового посіву норму треба збільшити, тобто нам цієї упаковки вистачить на півтора метри квадратних. Вся голландська морква йде оброблена і починаємо ріденько висівати. Попередньо ми підготували табличку із назвою гібриду для того, щоб не перепутати деякий гібрид. І переходимо до посіву лагуни. В даній упаковці також чотириста насінин. Цієї упаковочки вистачає для посіву один-два метри квадратних, тобто нам для зимового посіву вистачить її на один метр квадратний. Насіння також оброблене. Лагуна у нас такого помаранчевого кольору насіння. Відмічаємо також табличкою, це в нас лагуна F один, і присипаємо наші рядочки. Ґрунт у нас пухкий. Ще раз нагадую, що глибина посіву має бути орієнтовно десь три сантиметри.
Сьогодні разом з моєю дружиною Іриною ми посіяли моркву під зиму. Робила це вона, а я розказував теоретичну частину.
Результат ми будемо чекати до весни разом з вами.
А хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Нехай росте!